Приємного вечора нам усім. Я збираюся на концерт органної музики у Львівській органній залі, яка розташована поруч з головним корпусом політехніки по вулиці Степана Бандери, вісім, в стародавньому костелі Святої Марії Магдалени. І сьогодні буде чарівний вечір органної музики і арфи при свічах. Неперевершена Світлана Поздишева, орган. Твори Баха, Бізе, зачарування, свічки, повний sold out по квиткам. Це Львів крихітко, а потім вечірні обійми з міста Лева. Я поки що ще вдома покажу вам захід сонця. Сьогодні неймовірно гарний день. І ці чудові серпневі дні просто як смаколики, як самі смачні цукерочки, до прикладу, як бельгійський трюфель, приносять неперевершену насолоду. Високий замок і неймовірна велич вечірнього міста Лева, ратуша, Львівська катедра і лагідний сірий захід сонця. А я лечу у вир вечірнього життя з любов'ю, з міста Лева, з неймовірними передчуттями фантастичного концерту у Львівській органній залі, органу, виконання Світлани Поздишевої і арфи. Полетіли! Чудового лагідного вечора нам усім!